Шановні користувачі, в артзвіт Pro додано можливість конвертувати звіт про контрольовані операції з додатками, починаючи з версії 0104703 в актуальну на поточний період. Для прикладу маємо в програмі заповнений звіт про контрольовані операції за 2015 рік з додатками версії 03. Щоб автоматично перенести ту ж інформацію і в звіт, актуальний на поточний період, виконаємо конвертацію звіту. Перейдемо на сторінку з переліком звітів та через праву кнопку мишки з контекстного меню виберемо пункт «Створити актуальну копію». Оскільки актуальна форма звіту відрізняється від форми за 2015 рік, з'являється відповідне попередження перед створенням файлу. І варто перевірити, чи коректно перенесено інформацію. Далі вказуємо період, за який необхідно створити актуальну форму звіту, та натискаємо «Продовжити». В результаті відкривається нова актуальна версія звіту з додатками. Для зручності порівнювати інформацію в обох звітах можемо запропонувати розшарувати вертикально старий документ. Тоді робоча область буде рівномірно розділена між двома документами, і ви зможете одночасно з ними працювати, не перемикаючись між вкладками зі звітами.
Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.